Журналісти важливі. Саме медійники тримають інформаційний фронт, подекуди в складних умовах, але не без підтримки.
З початком повномасштабного вторгнення ворога стало відразу зрозуміло, що не менш важливим від основного фронту є і фронт інформаційний. Повномасштабна війна поставила перед журналістами України нові виклики – донести правду про подію, не нашкодити, а допомогти. Подекуди виконання професійних обов'язків опинилося під загрозою. Деяким медійникам коштувало здоров'я і навіть життя. Проте, оговтавшись від перших шокових потрясінь, медійники побудували свій інформаційний фронт і впевнено його тримають. Не без допомоги міжнародної журналістської спільноти. Відчувають її і черкаські колеги.
Світ визнає важливість журналістської професії, і наші колеги, міжнародні організації активно підтримують українських журналістів на війні. Ми ще на початку, у березні, ми отримали від грецьких колег серію медичних аптечок, які роздали журналістам, які працюють на Черкащині. Ми також отримали посібники про те, як працювати журналістам на небезпечних територіях. І нещодавно надійшла допомога від японських колег, від Японського фонду майбутніх поколінь.
Тетяна Калиновська разом з іншими українськими журналістами мала змогу безпосередньо донести правду про вторгнення, про складнощі роботи під час війни до японських колег. Наслідком візиту стала масштабна підтримка фонду майбутніх поколінь та його очільника Коваки Сан українським журналістам. З початком війни Національна спілка журналістів України виступила ініціатором кількох масштабних проєктів. Це і створення фонду підтримки українських медіа, започаткування центрів журналістської солідарності, які діють в 6 містах України. Також центром підтримки українських журналістів можна вважати і резиденцію в Косово, де 13 українських медійників мають всі умови для того, щоб жити і працювати. І, звісно, не забуваємо про навчання. Попри блекаути, ракетні обстріли і дронові атаки, журналісти продовжують вдосконалювати свою майстерність і здобувати нові навички щодо роботи в умовах війни, як в Україні, так і за кордоном.
Є сьогодні багато різних проєктів, але практично всі ці проєкти, які сьогодні реалізуються на підтримку українських журналістів, вони, власне, і реалізуються завдяки нашим міжнародним партнерам, які бачать актуальність цього і бачать свою місію допомагати сьогодні українським журналістам.
Звісно, українські журналісти, які продовжують виконувати свої професійні обов'язки в Україні, вправі розраховувати на підтримку світової спільноти. І вона надходить.
Ми, як українська журналістська спільнота, об'єднуємо В прагненні допомогти нашим колегам, які в біді. І, звичайно, ми дуже вдячні за велику міжнародну журналістську солідарність, яку виявляють з нами. І, зокрема, це дозволяє нам надавати допомогу, реалізовувати різноманітні потрібні добрі справи. І тут я хотів би відзначити насамперед Міжнародну і Європейську федерацію журналістів, які об'єднують журналістські спілки з усього світу, і насамперед це європейські національні журналістські об'єднання, а також варто відзначити штаб-квартиру ЮНЕСКО, які розпочали спеціальний піврічний зараз базовий проект, підтримуючи спілку журналістів України в убезпеченні журналістів, в проведенні навчань і в наданні певної економічної стійкості і стипендій для журналістів.
Черкаські журналісти ще й активно волонтерять. Окрім збирання коштів на допомогу воякам, довозять до війська і на деокуповані території друковані видання, в тому числі і газету «Ми з України», яку Національна спілка журналістів України видає спільно з Українським медіафондом. Напередодні новорічних свят отримала неоціненний подарунок і наша телекомпанія «ILDANA». Національна спілка журналістів України спільно з ЮНЕСКО передали кільком медійним організаціям України генератори. Телекомпанія «ILDANA» теж в їх числі. А насправді це допомога, яку важко переоцінити. Власне, нам кілька разів вже доводилося працювати в пунктах незламності, тому що під загрозою був вихід випуску новин. Ну от зараз, після того, як ми установимо генератор, я думаю, що таких проблем у нас уже не буде. Більше того, ми готові запрошувати до себе колег-журналістів з інших видань, з інших телеканалів. Якщо буде така потреба, приходьте, будь ласка, ми тепер зі світлом.
Хочу щиро подякувати нашим колегам за кордоном, міжнародним журналістським організаціям, японським колегам Фонду майбутніх поколінь за таку небайдужість, таку проникливу турботу про колег в Україні, про те, щоб зберегти медійну спільноту і донести світу правду про те, що відбувається в Україні.
Журналісти важливі. Війна лише зміцнила наші позиції, взаємопідтримку і солідарність.